Гранітна кухня. Рекламуємо таку гранітну стільничку. Граніт покосівка з фартухом. Каміні кухонька. Знаходиться в місті Хуст. Кухня. Це нашої фірми офіс. Робоча кухня. Іде підготовка до сезону. Такий столик на металічному каркасі, в тому числі покосівка, фаска полукругла, троєчка. То, що продаємо людям, робимо і для себе. дванадцять тисяч гривень з металом. Кого цікавить, такий столик. Руслан Йосипович, що робиш?
Доброго дня, Василь Васильович. Дивіться, вішаємо рекламу, щоб клієнти могли прийти, вибрати будь-який собі колір, будь-який формат і гарну клінкерну плитку.
Маємо в продажі
Прошу, на будь-який вибір.
Лофбрід лінійка клінкерна плитка, як для внутрішнього, так і для зовнішнього формата. Кому потрібно, звертайтеся за номером телефона в шапці профіля. Всім дякую за перегляд.